Ми з вами всі, а ви як представники засобів масової інформації так само, маєте пам'ятати про те, чого вони хочуть досягти. Ще раз кажу, маніпуляція емоціями і руйнація єдності, єдності держави, нації і народу. А ми з вами, розуміючи їх наміри і їх завдання, маємо зробити все для того, щоб це ніколи не було реалізовано. І зрештою потрібно вже всім давно зрозуміти, що інколи надмірна інформація, надмірне бажання щось дізнатись про реальний хід бойових дій, про реальний стан, про кількість, кількості поставок, номенклатури поставок, про реальні операції, як то кажуть, в реальному часі, ну це насправді заважає, це ставить під загрозу, не що ставить під загрозу, дуже часто стає причиною загибелі багатьох наших захисників. З цим ми всі маємо бути трошки обережнішими.